Подружжя Слободзянів неподалік міського сміттєзвалища проживає не перший рік, тому постійні задимлення для них явище не нове.
Кожну весну, в основному, коли починається прибирання в місті, е, палять мусор. Ну, причому не, не тільки дерева, а звозять, от приймають любу машину з пластиком, з целофаном, неважно. І все це палять, воно все йде на хату, дихати неможливо.
До цього люди ще якось мирились, та нині терпець остаточно увірвався. Жителі нарікають на погане самопочуття та погіршення стану здоров'я. Було би півбіди, якби ж то тільки дорослі.
У нас е, четверо дітей, і всіх, е, хто по сусідству живе, теж є маленькі діти. Ну, е, ми переважно, хоч живемо за містом, але винуждені їхати гуляти десь в город, бо тому що тут е, дихати майже нема чим. Е, Постійно е, горить, постійно, якщо ще дерево, то ще ладно, ну а якщо пластик, от постійно теж такі їдкі рі- резина, е, чорний дим валить.
Резину буває чорний, да, чорний, да, особливо вечором, коли вже менше глаза бачать, тоді да.
Часом до нас дзвонять люди з міста і питають, що у вас там загорілося, що у вас там робиться. Такі клуби диму чорні, на все місто видно.
Цього разу, побачивши клуби диму, мешканці викликали поліцейський патруль, ті МНСівців. Спільними зусиллями задимлення ліквідували.
Нам поступив виклик, е, що тут а, велика пожежа, велике скупчення диму. Прийшовши на територію, нас спочатку не пускали, але коли ми прийшли на територію, побачили, що спалюється не тільки дерево, а й е, пластмаса, бумага, ткань.
У комунальників своя правда, мовляв, що везуть з міста, те й горить. Тим паче, що такий майданчик спеціально призначений для контрольованого знешкодження сміття.
Ця площадка спеціально нами відведена для того, щоб не запобігти завезенню і загоранні на мусорозвалці основній, щоб туди не попадало з города, бо тому що є люди, які бички кидають в мусорні звалки, в мусорні ящики, які там тліють. Є, що, ну, по дорозі може розбухтіти в машині, починати горіти, то ми оце спеціально, щоб не завозити на мусорну звалку, ми завозимо на цю площадку.
На чиєму боці правда та чи порушили комунальники державні стандарти у сфері благоустрою, дізнавайтеся у підсумках тижня. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».